Так, ну я вже десь 2 години як виїхав з Вінниці. Там таке трошки, ну, моторошно було, да. Люди повиходили на вулиці, дуже багато людей, все йдуть, ніхто не панікує. Але відчувається цей всеобщий страх, і це давить. Я не поїхав знімати, що там коїться. Я так з 500 метрів подивився і, ну, не, я не знаю, що. Водойма в місті Бар. Файне місто. Рекомендую. 80 кілометрів від Вінниці. Початок шостої. Так, десь вже за Барським. Мені ще залишилось кілометрів 50, а може навіть 40. Дорога весь час вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. Я вже звик, одягнув ці захисні, як вони там, наплічники чи наручники, щоб руки не згорали. І їду, їду до Дністра. Ото знову спуск і такий кайф, вітерець. Але далі буде підйом. І так весь час. Спуск, підйом, спуск, підйом. Сама кайфова частина поїздки — це десь після шостої, бо сонце вже не так шпарить. А ще такі тунельчики, коли ти їдеш з горочки, то взагалі кайф. О, брусчатка! Последние 5 километров, похоже, будет такой дороги. Так виглядає територія кемпінгу в Рудківцях, що на Дністрі. Я навіть не знав, що тут є кемпінг, вчора сюди їхав, так вже, думаю, прийду, десь стану. Місце з палатки коштує 200 гривень. Ну, що там, води на базі не знайшов, є кіоск, трохи далі є магазин, ну то цивілізація є. Туалет такий, <laughs> звичайні, дірка і обнесений. Але головне, що за ніч вдалося назбирати вже десь 6 тисяч копілочку на автівку для ЗСУ. Моя ціль — зібрати хоча б 10 тисяч, але якщо буде більше, це то краще, бо сумарно там треба 20, 280 тисяч на цю автівку.
Ви хочете на той кораблик, так? І ми хочемо, він же збирає 10 чоловік.
У нас 4 вже є.
У нас 2.
Ну где вы еще найдете цапель? Цапель, ворующих еду прямо на пляже рядом с людьми. Це другий день моєї поїздочки. Так, я вже десь проїхав кілометрів 30. Сьогодні я не дуже много зроблю. Їду дуже, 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 дуже. Коли же я вже заміню це слово? <clears throat> Коротше кажучи, треба відпочити, тому сьогодні буде десь 70 кілометрів, перепад висоти 800 метрів. Теж приїду на Дністер. По карті є кемпінг, а по факту будемо дивитися, що там. Фу, бляха-муха. Пора піднімати ставку за кілометр, що сьогодні я вже таскаю велик туди-сюди по цим підйомам. На Google десятки отзывов, до сотни отзывов. Я не мог поверить, что такое может быть. Еще такой цвет воды интересный. Водоспад Бурбун. Сегодня это мой кемпинг. Вагончик, откуда я беру электричество. Гречка на баллоне. Куча, короче, какой-то территории. Там колодец, собака чужая бегает. У меня здесь палатка. Ну, еще какие-то дети гуляют. Ну, в общем, я между каких-то баз стал с палаткой. Жіночка з кемпінгу каже, що вода трошки впала, але дивіться. Прозорість води. Так, з'являється настрій поїхати в монастир. Насправді, на третій день ти звикаєш до цього образу скитальщика на ровері, тому що перші 2 дні ще так трошки ти кумедно виглядаєш, відчуваєш себе серед людей, котрі живуть в доміках, чи приїхали на машинах і поставили палаточку, в них є там все, а ти все з собою тащиш на цьому велосипеді.
Третій день і третє відкриття.
Цього тунелю аж туди до монастиря. От я вам говорила про веприк. Ми з вами бачили цього кабана, коли пропливали, а з цього ракурсу ми бачимо нібито як праску, тому має він назву. Веприк, коли ми пропливаємо, і праска.
Якщо ви на велосипеді сюди приїдете, то в монастир спускатися, ну, такого смислу немає, то там <clears throat> пару дірок в скелях, але спуск метрів 300 точно. А якщо на машині, то так, щоб ноги розм'яти, то є смисл.
Попрацювали тут, побули, тут людей побачили, і поспілкувалися, і купа людей, всі різні, і, коротше, таке. І тут прикольно сонечко виходить, ось вода робиться така блакитна, бірюзова, десь такого кольору.
Так, я знайшов український язик троля. Тут їх навіть два. Оцей більш схожий на такий виступ. Однозначно, Дністер для мене відкриття року, я навіть не мог собі уявити, що в нас таке є. То це Карпати та там Чорне море. Мій наступний тур явно буде на байдарках. Кріплення груза — це явно ще не мій навик. Загубив свій кросовок чисто благодаря тому, що почав робити фоточку в велику, побачив, що немає другого кросовку. Я його пришнурував, закріпив за цей трос, але все рівно він якось відвалився, при тому, що не на швидкості, а де я велосипед тащив вгору руками. Очередной раз хочешь срезать, послушай Google. Вот, дорога. Приехал вообще с этих кустов. Поля, и там, ну вообще без шансов. И теперь мне объезжать километров 10.
Чуть-чуть левее пропустил, нужно было взять. Но все позарастало. В принципе, тут не видно этих дорог. Зато пейзажи красивые. Йдеш собі по лісу, от звідси така стежка, все нормально. Попереду все окей. Ну, тільки перескочити якось треба цю яму. Ну що, сьогодні було забагато асфальту, то треба було десь залізти в річку, потаскати велосипед по цим горам. Нормально, байпакінг він такий. О, переход в Китай-город, то я срізав. Спочатку зеленка йде, потім річка. Так от в річці трошки тяжкувато було витягнути велосипед на гору. То краще знімати рюкзак, чи як я робив, там зажимаєш тормоз, проходиш трошки, знову толкаєш. Ну так, там майже вертикальний підйом. Але далі нормальна дорога. Так, карта веде вниз, і там петля, і я буду якось перебиратися на той берег. Але мені здається, що це буде от цією стежкою, потім трошки перевести чи перенести велосипед. Мокрые пятна, работа без камерки, грыжа после вчерашней езды. Пятен таких тоже много. То есть дыр вчера набил дофига. Третій день починається. Ні, це вже четвертий день. Починається Сустя. Біля неї є така оглядова вежа. Не знаю, чому в Гуглі сказано вежа, ну, місцевість.
Скажімо, доливати можна, але краще знімати і. Так, тут відкручується ніпель.
Так, там він відкручувався. Старе місто, Кам'янець. Дякую, було дуже смачно. Файна тут піцерія. Спасибі велике веломайстру Жені, котрий спас моє колесо, а ще й надав купу, як там, адвайсів на української, совєтів. Що робити, що не робити з велосипедом. Відрегулював мені там гальма. Коротше, майстер від Бога. Та й ще я за його наводкою поїхав, смачно поїв в старому місті. Але міста то не моє, можна тут поїсти та велосипед починити і далі їхати вже на природу.
Нова дорога! Немає ямок, нове колесо, накат бомбічний. Супер, ще вниз весь час, кілометрів 10. Такий уклін донизу. Я переїхав на другу, іншу сторону Дністра і Хотинський район.